Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжуємо 12 сьогодні березня. Війна, ми продовжуємо патрулювати Україно-молдовський кордон і знову мітки. Я вже мільйон раз показував мітки в лісах біля україно-молдовського кордону. Червоні з фосфорируючою фарбою, дорогою. Невідомо, хто їх ставить, правоохоронці не коментують. Показував білі мітки на деревах, отакі маленькі. Тепер дорога біля молдовського кордону. І знову мітка величезна. Хто її ставить? Ну я вже не питаю правоохоронців. Як кажуть москалі, походу вони вже й самі не знають, що мені відповідати. Тому що по лісах, на превеликий жаль, вони не ходять. Напевно, здоров'я немає або харчуються погано. А у мене в 58 років і здоров'я є, і харчуюся як лев. Показую мітку вам. Подивіться, міточка. Яка міточка на дереві? Так. А тепер подивимося, поряд іде дорога. Ще раз покажу, сонце б'є. Ми покажемо цю міточку прямо поряд. Бачите, яка гарна міточка на дереві. Для кого ці мітки ставляться поблизу молдовського кордону на дорогах? Цю мітку можна вночі побачити сліпому, зрячому, дитині малій. Ви знаєте, я вже стомився дзвонити, писати, турбувати наших місцевих сокирянських право, ліво, середніх охоронців. По лісах вони ходити просто не хотять від слова. Або їм хтось каже: не ходіть, хлопці, по лісам. Але Ігор Швець, український журналіст, буде ходити один. До кінця я буду тримати наш український тил, україно-молдовський кордон. До нових зустрічей. Пішов я далі.